Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Прорив дамби ще в одному місті. Місто Курган в Росії затоплює повністю. Казахи намагались стримати воду. Втім, коли була досягнута критична точка, вони не ризикнули своєю країною і відпустили воду в РФ. 14-метрова хвиля пішла на Росію після прориву та спуску шлюзів. Під водою вже опинились танкові стоянки. Під роздачу потрапили ешелони з технікою, яка повинна була направитись в Україну. Гради, гаубиці та інша артилерія перевернута у воді на болоті. Сотні загиблих та поранених солдат РФ. Паралельно з цим в Орську на болотах апокаліпсис прорвало дамбу. Тисячі будинків затопило по самий дах, затопили військові об'єкти, зокрема діючі і недіючі ядерні шахти. В таких умовах, в яких ховали корейські балістичні ракети для обстрілу України. Наголосимо, в Оренбурзі та області, що знаходиться в Росії, яка регулярно обстрілює Україну ракетами та шахедами, затопило кілька населених пунктів. Фото та відео публікують у місцевих телеграм-каналах. Зазначається, що опубліковані знімки були зроблені в період з 3 по 9 квітня, тобто затоплення продовжується весь цей час. А сталося воно внаслідок серйозних повеней та прориву греблі у місті Орск. Зокрема, дамбу прорвало у п'ятницю 5 квітня. Мешканців найбільш постраждалих районів із міста з населенням 189 тисяч людей довелося евакуювати. Після цього стався ще один прорив греблі. Вода також затопила кілька районів у центрі Оренбурга, обласному центрі. У зв'язку з цим в Оренбурзькій області оголошено надзвичайний стан. Також влада попередила про загрозу негоди для Тюменської області, тож мешканців Ялуторівська превентивно евакуювали. На одному з відео видно, як під воду пішло котеджне селище Дубовий Пліс. На цій місцевості машини просто стоять у воді, будинки затопило до дахів. На півострові опинився і житловий комплекс Дубки. Політолог Денисенко у той же час пише: маленький Рубікон з непоганими перспективами. Потоп в Орську вперше зафіксував контури нового суспільного договору УРФ, і цей договір дуже обнадійливий для нас. Перше, до 22-го року суспільний договір зводився до формули: ми забезпечуємо вам нормальний добробут, ви не заважаєте нам красти і гратися в геополітику. Останні 2 роки росіянам запропонували інший договір. Ви будете жити гірше, ніж раніше, але ми подаруємо вам велич, а ви не лізете в наші справи. Орск несподівано вніс те, точніше окреслив те, що було приховано, свої корективи. Ви будете жити гірше, ніж раніше, але ми подаруємо вам велич, а ви не лізете в наші справи. Але якщо у нас щось не вдається, винними будете ви, і саме ви за все заплатите. Друге, нова формула стосується не лише Орська, де люди відмовилися евакуйовуватися через мародерів. Це стосується Кургану, де людям сказали забезпечити собі місячний запас води. Білгорода. Білгорода, де фермерам наказали забезпечити самих себе ребами тощо. Власне, несподівано росіяни опинилися в ситуації, коли влада бреше не заради якоїсь вигоди, а через безсилля. Правда, проблема полягає в тому, що Оренбург і Курган далеко, і особливо жителів Москви їхні проблеми не хвилюють. Хоча й недооцінювати всі ці речі точно не варто, адже все, що ми бачимо, це класичний приклад дуже великої несправедливості, яка зачепила великі маси людей. При цьому піти класичним шляхом і швидко звільнити губернаторів не можна. Це Означатиме проявити слабкість. Третє, водночас нинішня ситуація показує пробіли в можливостях інформвійни на російській території. Я вже неодноразово писав, що 2024 рік – це рік дрібних чорних лебедів для Кремля, але ці лебеді залишатимуться дрібними на фоні того, що наші інформможливості, на жаль, обмежені. Російська опозиція переживає кризу жанру, явно не попадає в порядок денний РФ, а колективний Захід, перш за все США, де-факто відмовилася від ведення інформвійни на російській території. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.